Давно не бачили євреї такого скупчення народу. Йшли звідусіль до Іудеї, до свого дому, свого роду. На перепис до свого міста побожні люди поспішали. У Вифлеємі було тісно, вже всі гостинниці зайняли. Пустий вже шлях, домівки повні, скрізь родичі, знайомі, друзі, вітання, радощі, розмови. Усюди так по всій окрузі. Шлях був порожній, а на ньому іздалеку, аж з Назарету, Марія з Йосипом із дому повільно йшли до Вифлеєму. Їх двох ніхто й не помітив, вони останні записались. Марії скоро час родити, притулок треба десь шукати. Шукали цілий день по місту, але на них і не дивились. Не було місця у заїзді. В загоні на ніч зупинились. В соломі миші шаруділи. Хоч темно, але є затишок. Марія сина народила. Був тільки Бог у цьому свідок. Дитя святе на світ явилось. Син Божий в грішний світ прийшов. І ясна зірка зупинилась над яслами, бо там Христос. Так світло стало у загоні. Всі сльози висохли в Марії, бо чудо сталося сьогодні. Родився для людей Месія. Ті ясла – то ознака Божа, сповитий там Спаситель був. Прийти до ясел може кожен, побачить Божою любов. Давно не бачив Вифлеєм такого скупчення народу. Йшли звідусіль до Іудеї, до свого дому, свого роду, на перепис до свого міста побожні люди поспішали. Прийшов Христос. Немає місця. Вони Месію в ясла клали.